Трошки хочу показати вам ось тут таке маленьке місто, де я зараз проживаю. Але ось бачите, скільки тут салонів автомобільних. Це Hyundai, Mitsubishi, Nissan, Honda. Тут є Toyota, там далі є Opel. Тут містечко, ну, біля 150 тисяч мешканців, але дуже багато на ось таких всяких автомобільних салонів. Тут є Tesla салон, але не в цьому районі. Далі ще багато дуже Макдональдсів, всяких таких закладів швидкого харчування. Мені дуже подобається тут. Хотілося б, щоб і наша рідненька Україна так швидко розвивалася та щоб була потужна економіка. Слава Ісусу Христу і все буде Україна!